Друзі, привіт! Ну що, пам'ятаєте, в мене є рубрика «Не раджу». Так от, що я не раджу, це я не раджу вам спілкування з операторами від київстар. І взагалі вам не раджу підключати не домашній інтернет від київстар, не будь-що. Намагайтеся, оце, на жаль, в нашому регіоні всі спілкуються на Київстарі, тому мусиш підключати його. От, бо вони натицяли своїх вишок. Але це ні в якому разі обслуговування говно. От ви знаєте, можна сказати, що деякі оператори, наче таке враження, наче вони спеціально здіваються. Розкажу вам свою історію. Подзвонила мені з Київстару якась оператор, як завжди вони представляються. Добрий день, це компанія київстар, мене звуть Ольга. Оце от таке, блін. Тільки що балакала з одним оператором теж від київстаровського інтернету, так от три рази перепитувала, як його звати. Кажу, як вас, Ярослав? Владислав. Кажу, я, ну, не чую, ну, не зрозуміло, можна якось, ну, чи медленніше, чи... Кажу, хорошо, Ярослав, поїхали. Мене звуть Владислав. Слава Богу, вияснили після багатьох, як то кажуть, митарств. Але я не про це. Так от, щоб ви розуміли, впарила мені цей інтернет. Як вона впарила? Я вам скажу, як мені треба, щоб в мене був постійно мобільний інтернет. А вона мені каже, підключайте домашній інтернет. У нас немає такого, щоб мобільний інтернет був там безліміт. Це треба платити 20 гривень в день. Ну, я порахувала 20 гривень в день, ну, чесно, ну, как бы до хренаськи. От. Ну, у нас є домашній інтернет, якщо ви підключаєте, ми там, значить, щось об'єднуємо з вашим номером, вам не треба тоді за мобільний платити, ви платите тільки за інтернет домашній, і у вас буде там, якщо світла нема, то буде безлімітний домашній інтернет, ну, а якщо світло є, то буде, значить, 50 гігабайт плюс 50, думаю, 100 гігабайт. О, 100 гігабайт це нормально, мені вистачить. І ще й ціна така, ну, підходяща. Хорошо. Кажу, підключаю. Вона, ну, тільки вам треба від свого інтернету відмовитись. Добре, що я від свого інтернету не відмовлялася, того що, ну, знаєте, як чуєчка. Мене все влаштовує, тільки не влаштовує, коли світла нема. <clears throat> Ми вже з ними давно, вже 8 років. Щоб ви розуміли, після цього ми кажемо, у нас немає роутера, треба купити роутер. Ну, нам дзвонить на наступний день, дзвонить нам там з їхнього, теж вони ніхто не представляється, дзвонить, вам треба у вас заявка підключити інтернет, так, завтра прийде мастер в 10 утра. Будеш ти завтра вдома, не будеш, це нікого не цікавить. Хорошо, я кажу їй, що ми не можемо зараз підключити, у нас немає роутера, передзвоніть, будь ласка, в такий-то день, бо ми, ну, будемо знати, купили чи ні. Да, добре. Передзвонює вона дійсно тільки так. Вони от дзвонять один раз, і якщо ти не взяв трубку, більше вони не передзвонюють. Все. Тобто це ти должен не спати, не їсти, в туалет, не дай Бог, піти, должен з туалетом ходити, вдруг київстар позвонить. Тебе не должно бути ні личной жизни, ні роботи, о чому ти говориш.
Значить, передзвонила вона, ну я не змогла взяти трубку, вибачте, ну, как бы я имею право ходити в туалет без телефона. Я так думаю, і ці люди також. Ну, нема, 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 ми вже купили цей роутер, нема. Дозвонюся я якось до цього Київстара, а у них же ж тільки 466, та хер куди дозвонишся. Дозвонилася. Дозвонилась, поки прослухала, це ти так, півгодини тратиш свого життя на те, щоб слухати оту біліберду, яку вони записали. Тому я бажаю всім, хто робив для Київстара оці автоответчики, їх підключає, я бажаю, щоб так вас приймав лікар, як ми до вас можемо дозвонитися, щоб от коли вам буде хріново, або вашій рідні, щоб ви так до лікаря могли дозвонитися, і щоб вони так приїжджали, або щоб у вас сталася пожежа, і так приїжджали до вас пожежники. Точно от так довго от ви слухали автоответчик, от хата горить, а ви автоответчик слухаєте. Щоб ви з тим автоответчиком, як то кажуть, і здохли разом. Наскільки воно вже це подкумарює, це не тільки моя головна боль. Так от, виясняється, що у нас зняли з заявки, а ви відмовились. Кажу, я не відмовилася. Як я відмовилася? Де ж? Де ж я відмовилася? Я сказала, ну, я не встигла взяти телефон, а перший раз я подзвонила, що у нас нема роутеру. Ладно, говорю, підключайте. Хорошо. Ця баришня, що нас, мене, так сказати, зґвалтувала на цей інтернет, я вже не пам'ятаю, як її звати, скажу чесно. От, але вона сказала, ну, як підключать, значить потім я вам об'єднаю там номера і так далі, все. Тобто, що треба? Платите один платеж, платите і все. Ну, платите та і платите. І в мене є на счету 500 гривень. Я вважаю, що цих, ну, достатньо, бо там щось 350 должно було бути. Хорошо. 26 числа в мене знімають 300 гривень абонплату. Я ж собі нікуди дивлюсь, мені надали даже безлім мобільний інтернет до там якогось числа. О, класно, думаю, хорошо. Я ж не туди. А потім раз, і, ну, думаю, ну, попробуєш цей же ж мобільний від Київстара, бо там такий ще й роутер взяли, що він тримає світло довго, ну, тобто в нього живлення є, вже буду я з інтернетом завжди. Як ми туди немає інтернету, ми туди немає інтернету, то що ж таке? Підключення є і нема. Я починаю дзвонити, вияснять. Вияснять, нічого ти не дозвонишся ні до кого, ні до кого ти. Опять я тільки слухаю, я з цими автоответчиками, якась у них там Заряна, якась там у них Матрьона, якась там у них ще якесь папандопало, і це воно тобі тарабане, тарабане в цей автоответчик. От, нажміть таку кнопочку, нажміть таку кнопочку, а вам туди, а вам сюди. Ні, я хочу з нормальним чоловіком пообщатися, щоб людина мені спокійно об'яснила, сказала, підсказала або зробила. Це невозможно, це нерви вже просто, ну, просто вилазить з голови. Хорошо, тому я дуже бажаю всім працівникам Київстар, починає від операторів і заканчує до того, хто володіє цим Київстаром, щоб ці автоответчики все життя у них були, щоб от вони хотіли комусь, з кимось поспілкуватися, щоб їх лічили автоответчики, щоб їм їсти варили автоответчики, щоб їх возили автоответчики, щоб так вони сиділи, ждали таксі, кудись опаздували і балакали з автоответчиком, як оце сьогодні я балакала. Отак, амінь. А продовжуючи далі, щоб ви понімали, я вже 2 години Не можу ні до кого нормально дозвонитися. Я якось дозвонилась, вияснила, що мені не об'єднали номера. Я питаю, чого і як. Зі мною переписувалася якась там Анастасія, вона просто десь пішла пить чай і ушла в засвіти. Потому що живий чоловік, він відповідає. Я так розумію, що вони там всі вмерли. Як і та вмерла, що мені продала цей інтернет. Тому що я не розумію, чому людина не виконала свої обов'язки і не довела цю справу до кінця. Ти мене підключила, чи ти мене підключаєш, ти мене, так сказати, впаяла мені цей інтернет, так зроби його до кінця, щоб я розуміла, куди платить. Значить, я вияснила, що треба платити на якийсь рахунок. Окей, я питаю, куди вносить? Я перерила цей додаток, я сиділа в ньому, у мене вже з голови дим ішов. Там немає куди вносить рахунок, і ніхто не може мені толком це сказати. Дозвонилася до одного, там є 466, потім є 460, на 460, значить, мені отвіта, отак оператор отвітив. Добрий день, слухаю, Ярослав. Що? Та Ярослав. Кажу, хорошо, Ярослав. На третій раз я вияснила, що він Владислав. І в мене вже починають припадки бить. Кажу, слухайте, та скільки можна? Чого ця людина мені не під'єднала цей мобільний номер? Чому мені не дали, не сказали, скільки платить? Чому мені не сказали, куди платить, як платить? І що я з цього буду мати? Я взагалі нічого не знаю. А він каже, не кричіть, бо я положу трубку. Кажу, слухайте, в мене вже припадки б'ють, в мене вже давлення піднялось. Я не можу не кричати. Заплатіть за інтернет, у вас буде інтернет. Кажу, куди платить? Куди платить? Куди цей номер? Ну, куди вводить рахунок? Я вам казав, щоб ви не кричали, до свидання. Положив трубку. Все. Тобто я вже 3 години не можу вияснити, де цей рахунок вводити, щоб заплатити, скільки заплатити. І коли мені об'єднають ці мобільні рахунки? Нахіра ж мені їхній домашній інтернет, якщо у мене не буде цього мобільного інтернету? Я ради мобільного. А та баришня ще ж мені розказувала, що у вас не буде безлімітного мобільного інтернету, якщо ви не підключите домашній, тільки з домашнім. Тобто вони дурять людей, вони цим людям розказують, кожен розказує, во-первых, я не знаю тариф, там, наприклад, не можна просто взяти і вияснити, які є тарифи, які краще вибрати, які тобі підходять. Цього не можна. Те не договорило, те трошки щось забулось, те трошки рішило не доказати. Ти просто сидиш, ти не розумієш. Якби був якийсь новий, не знаю, провайдер мобільного зв'язку, який би давав безлімітний, якісний інтернет кругом, цей Київстар би обанкротився. Я желаю банкротитися Київстару. Я бажаю йому уйти з ринка України і не мучить людей. Амінь.